Просили показати Куботу GL 221. Ще раз показую. Хороший стан, що передньої резини. Ось, будь ласка, що задньої. Зараз ще її заведемо. Коробка U-Shift, полуавтомат. Ось, будь ласка, задня резина. Трьохточка. Система управління горизонту. Будь ласка. Єдиний момент, що без фрези. На реверсі. Стартуємо. Заводь. Будь ласка. Не курить, не димить, повністю сухий. Він стоїть тут уже 2 дня. Будь ласка, все сухо, бортові сухі. Все сухо. Проїдься, покажи людині. Чик. Класний апарат. Був би із фрезою, продався би давно, а так, на жаль, без фрези. Ціна 7200 доларів, так як є. Швидкий розворот, повний привод. Все працює. Напрацювання 1533 мотогодини.